Навіщо котикам холка? Холка – це місце на тілі тваринки, де закінчується шийний і починається спинний відділ хребта. Вона однаково розташована у всіх котів. Її центр – точка перед лопатками і над передніми лапами чотирилапого. Знайти її просто. Обхопіть однією рукою заснування передніх лап і ведіть рукою вгору, поступово стискаючи її, поки у вашій руці не опиниться товста складка шкіри. Це і є холка. Для чого нам знати про холку? Еластична складка шкіри, яка легко відділяється від м'язової тканини, робить холку котика найкращим місцем для проведення медичних процедур. По-перше, холка є абсолютно недоступною для язика пухнастого, тому ідеальною для нанесення інсектоакарицидних препаратів, наприклад, від бліх або гельментів. По-друге, шкіра на холці дуже товста і ледь чутлива, нервових закінчень небагато, тому вона найзручніше місце для проведення підшкірних ін'єкцій. Якщо укол зробити правильно, кішка в буквальному сенсі нічого не відчуває. Що холка дає котам? Кицьки, на відміну від приматів, носять своїх малюків в зубах, хапаючи просто за холку. Шкіра, яку кішка-мама щільно захоплює гострими зубами, просто зобов'язана бути малочутливою. Такою вона і є. А ще нейробіологи встановили один цікавий факт. В котячому мозочку є зона, яка відповідає за положення тіла тварини в просторі і рівновагу. Коли кошеня беруть за холку, мозочок дає сигнал заспокоїтися, розслабитися і прийняти позу ембріона. Саме тому малюкові не тільки не боляче, а ще й спокійно. А його нерухомість дає мамі змогу перенести його в безпечне місце, навіть якщо для цього доводиться швидко бігти або стрибати. Та дорослих тваринок носити за холку не рекомендується, вони для цього занадто важкі. А ось гладити скільки заманеться. Звісно, якщо сам котик не проти. Друзі, а чи знали ви, навіщо котикам холка? Можливо, вам відома додаткова інформація про призначення цієї частини тіла пухнастиків? Обов'язково діліться своїми знаннями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.